Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Е, сьогодні ось під кінець дня зібрав ось таке замовлення, їде клієнту повний комплект переобладнання під, е, під дозатор. На МТЗ вісімдесят йде. На МТЗ вісімдесят у нас тут комплект наступний. Рукава високого тиску. Тут ще клієнт додатково собі забажав взяти ще два рукава, але загалом їх іде в комплекті чотири штуки. Два півтора метрових і два метрових ер ве де. Клієнт захотів собі ще два півтора метрових. Е, сам циліндр е, клієнт забажав собі встановити шістдесят третій усилений. Ціна, як ви бачите, шість п'ятсот на нього. Це самий у нас класний наразі на даний день, ну, на сьогодні циліндр. Ну, класно, шістдесят третій, усилений, все, двісті п'ятдесят виход штока. Ну, тобто, класний циліндр, сороковий, товстий. сороковий товстий шток. Не буду розпаковувати вже, щоб клієнта не було питань потім при отриманні. Е, також накінечники до них. Е, тут одразу, коли ви замовляєте, е, я уточнюю, і також хто буде звертатися, замовляти на майбутнє, будете знати, уточнюю у вас одразу е, відстань від одного рычага до наступного. Ну, від одного рычага до другого, від центру до центру, тому що е, це залеж... на це впливає потім е, ось ця довжина ваших накінечників. Ну і відповідно ось цього циліндру, тому що потім я вам їх підбираю. Виставляю, підбираю, чи вам вистачить його, щоб просто ви не платили там ні за доставку, ні за що, це ваш час і тому подібне. Два кронштейни для кріплення цього двостороннього Ц С. Ось до лонжеронів, восьмиміліметровий метал, крепкий, все добре. Також клієнт, е, так як Ц С шістдесят три в нас, то е, під нього е, десятого ен ша не вистачатиме. Е, і також у клієнта там буде встановлений, чи вже встановлений кун погрузчик. Тому, да, було прийнято рішення клієнтом замінити ен ша десять на ен ша шістнадцять. Е, гідросилу обрали. Також два флянця на ен ша. Дозатор. Дозатор тут стоїть сто шістдесятий, під шістдесят третій циліндр даємо. Ціна, до речі, що на сотий, що на сто шістдесятий однакова. Е, шланги вже я вам говорив, прокладки. Е, далі болти для кріплення, е, шайби і штуцера.
Е, також окремо болти кріплення дозатора, болти кріплення е, кронштейнів, всього. Е, і гідробак. Е, гідробак в нас без блокіровки. Але хто бажає собі взяти одразу блокіровку, ну, хоче собі взяти з блокіровкою, то вони в нас теж є. Але ціна питання, якщо без блокіровки буде коштувати дві тисячі двісті, то з блокіровкою буде коштувати п'ять тисяч гривень. Якось так. Ну і е, мастило. Мастило у нас е, Юко, е, трансмісійне, ну, точніше, е, гідравлічне. Да. Е, тому хто теж думає собі переобладнати ваш е, трактор під дозатор, не зволікайте, звертайтеся. Е, діє знижка, нагадаю, два відсотки, якщо ви оплачуєте на карту, тим самим ви економите, ви не платите новій пошті за доставку, ну, за грошовий переказ, і ви не сплачуєте за... Ви не сплачуєте, ну да, за комісію нової почти, і ви отримаєте два відсотки знижки від нас. На, от, на, даній, на даному замовленні так сума замовлення виходить двадцять чотири там сімсот п'ятдесят, здається, а так двадцять чотири двісті там з копійками вийшла клієнту. Тобто п'ятсот гривень знижка, тобто це вже клієнту купив собі доставку. Фактично доставка безкоштовна вийшла клієнту. Ну, якось так. Тому, повторюсь, хто бажає замовити, звертайтеся по номеру телефону під відео, все підберемо, проконсультуємо. Кому потрібно там фото, відео, що там відправляйте, знайдемо ваш вибір, варіант. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.